Мікс безрукавочок, вага п'ятнадцять кілограм, сорт Extra, ціна шість євро за кілограм. І почнемо ми з ось такої прикольної біленької. Вона йде така тепленька, дута, але в маленькому розмірі, тобто розмір сорок.
Наступна ось така рожева, розмір два ікс ель, жіноча моделька.
Наступна у нас буде жилеточка, бо я не можу сказати, що це прям, прям, прям безрукавка тепленька.
Попадається ось така тонесенька, всередині флісу, чоловіча моделька ікс ель.
Це жилетка, вона на осінь буде люкс. Розмір сорок вісім, тобто універсальний.
Наступна ось така бордова, жіноча моделька, теж розмір елічка.
Наступна в пудровому кольорі, така також більшенька. Розмір, на жаль, не пише, але я буду ось так показувати, щоб ви плюс-мінус собі розуміли.
Ось така темно-синя на замочку, жіноча моделька, розмір ікс ель.
Наступна буде ось така жилеточка в гусячу лапку, темно-синенька.
Ще така попадається ось така чоловіча модель, класний такий плащ, розмір ікс ель.
Таку дрібну гусячу лапку. Також тепліша йде в розмірі два ікс ель.
Наступна ось така коротенька моделька, жіноча, флісова, попадається, розмір ікс ель.
Наступна чорна, коротесенька, малесенька, розмір емочка. Сорт Extra, ціна шість євро за кілограм. Тобто товар відповідає ціні.
Наступна ось така темно-синя
Наступна ще одна безрукавочка, вона йде легесенька, також в розмірі М.
жіноча чорна, теж на замочку, жіноча моделька.
Така темно-синя, насичена. Ще одна ось така в класному коричневому кольорі, розмір сорок шість.
Наступна ось така чорного кольору, чоловіча моделька, розмір L.
Наступна жилетка
Наступна ось така бежево-коричнева жіноча моделька, розмір L.
ось така зелена, цікава, в розмірі М.
З капюшончиком, ось така чорного кольору.
Для тих, хто любить яскраве, для тих, хто не безцвітна моль, буде бомба. Наступна чорна тканинна, але тканина така плотна, мені здається, навіть воду не пропускна.
Наступна ось така жіноча моделька, Ще у нас попадається ось така чорненька, на замочку, чоловіча моделька.
На жаль, розмір не пише, але я думаю, емочка точно. Наступна ще одна жилетка на ось таких гудзичках.
Ще у нас попадається ось така,
Цікаво, подовжена. Розмір також не пише. Наступна в кольорі хакі.
наступна ось така малинова бордова капюшон, жіноча ікс ес.
Просто вона переливається так цікаво.
Ще у нас зелена, теж жіноча моделька, розмір ікс ель.
Розмір, як бачите, також не пише, бірочки немає, але стан у неї бомбезний. В принципі, як і всіх тут без рукавочок. Наступна буде ось така в кольорі фуксії з високим комірцем.
Голубенький ось такий коньяковий, теж жіноча моделька, розмір емочка.
Замочки, все працює.
Наступна ось така чорного кольору, теж жіноча моделька, розмір М.
Розмір, розмір тридцять чотири тридцять шість, тобто есочка, маленький розмір. Наступна бежева, всередині на флісі, також коротенька.
Ще попадається ось така червоного кольору тонесенька, теж жіноча моделька.
Від Мадонна, а розмір також нема розміру.
Наступна ось така голубенька, теж розмір емочка, теж жіноча моделька.
Наступна буде ось така легуська, велика, я б сказала, навіть в батальному розмірі.
Знову ж таки, жіноча моделька, така зелена, лесенька,
Розмір шістдесят два шістдесят чотири, тобто дуже велика. Наступна ось така красива з комірцем в розмірі S від Campus.
така темно-синя, темно-синя, теж
Наступна легесенька, як Юрій каже, сто грамівочка, ось така знизу на манжетиках, без капюшончику, розмір сорок два сорок шість.
моделька, може й чоловіча,
Ще одна жилетка в кольорі хакі, ось така.
темно-зелена, на голубий. Наступна ось така чорна моделька.
Наступна темно-синя, прикольна така чоловіча, розмір S.
Ще попадається зелена
Далі візьмемо ще одну чорну базову жилеточку.
жіноча моделька.
Вона йде не дуже довга, не дуже коротка, класно.
Така рожева, дуже рожева.
Так, ось такого цегляного кольору, насиченого.
Попадається теж розмір емочки, жіноча моделька.
Розмір, розмір також не пише, але я думаю, М-ка.
Наступна ось така коротенька,
Так, далі в нас ось така коричнева жилеточка. Так, сіренька, плотна безрукавка з комірцем красивезним, гляньте. Розмір нема, на жаль.
І ось така бірюзова комбінація.
Але вона досить такий універсальний розмір має. Наступна чорна, коротенька, ось така.
Які, де?
Також без розміру.
Починай на літо.
Чорна базова жилеточка, така приталена жіноча.
Темно-синього кольору шоколад.
Ось така збоку на манжетиках.
Життя п'ять є.
Просто бомбезна, розмір М. Ще одна жилетка в кольорі хакі.
Що знову?
Ось така прикольна в клітинку з капюшоном.
Життя Швейцарія п'ять. Перше літо. Ні, в ньому перше літо.
Всередині також на такому високому комірці. Вона дуже тепленька. Зараз розщеплю, скажу вам розмір. Розмір сорок чотири. Наступна жилеточка буде білесенька, ось така приталена також.
Життя Швейцарія п'ять.
Ой, який гарний колір, також зелений такий. Розмір ікс ель. Така безрукавочка, синенька.
Тато що?
Далі у нас буде в горошок біленька, така подовжена, маленького розміру. Розмір, думаю, S, на жаль, також не пише. Наступна ось така кавова, просто бомбезна. Та ніжно-ніжно-оливкового кольору чоловіча. Гляньте, з кишеньками масивними. Розмір п'ятдесят, тобто великий розмір.
Все, букву куди?
Ще одна у нас буде
Два.
ось така, також у великому розмірі, розмір п'ятдесят, п'ятдесят другий.
Андрій.
Ось така красотка. Звичайна чорна базова, темно-синя з класним капюшончиком. Маленька. Ще одна темно-синя, але вже легша жилеточка. Гляньте, ось така. Чорна. Чорна, чорна. Я так думаю, вона навіть чоловіча. Так, що це в нас? Коротесенька, ось така тепленька безрукавочка на хутрі. Розмір М. На ріст метр п'ятдесят два. Так, наступна чоловіча також в оливковому кольорі, такому ніжному, з масивними кишеньками. Та остання, яка в нас є в цьому лотику, це чорна чоловіча безрукавочка. Ось така, також у класному великому розмірі. Але розмір, на жаль, не пише. Тому ось так, плюс-мінус на око прикинути. Все, ми з вами розглянули цілий лотик безрукавочок вагою п'ятнадцять кілограм, ціною шість євро за кілограм екстрової якості. Тому для замовлення ви можете подзвонити чи написати нашим менеджерам і забрати ці прикольні безрукавочки.